Де народжуються плюшеві ведмедики? Татуся Бо, Світлана Балух. Якось літнього ранку дівчинка Владуся вийшла з мамою на прогулянку. У парку, де вона зазвичай гуляла, зібралось чимало дітей. У багатьох були м'якесенькі плюшеві іграшки, кошенята, цуценята, зайченята й тигренята, бегемотики та слоненята. Вони були такі яскраві й такі милі, що до них хотілося притулитися щічкою або ж, узявшись за лапки, затанцювати. "Мамо, мамо, і я хочу такого ведмедика", захоплено вигукнула Владуся. "Мамо, де народжуються такі ведмежата?" "Донечко, – промовила мама, – пухнасті ведмедики народжуються в чарівному краю тітусі Натусі, завдяки її вправним ручкам". "Мамо, мамо, а знайдімо мого ведмедика". Наступного дня Владуся зібрала подарунки для нового друга та поїхала з мамою до чарівної тітоньки у майстерні, якої народжуються плюшеві іграшки. У дорозі Владуся трішки задрімала, а коли прокинулась, то мама саме спинила машину біля чарівного будиночка. Просто на вході її зустрічав великий олень. Він був дуже кумедний, вдягнений у справжній смокінг. Дякую за увагу!